Ей йоу, погнали дивитися реплей від підписника. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи? Пишемо в коментарях, звісно, та коментуєм, блін, хлопці. Дякую, до речі, за коментарі. Їх вже почастішало, нарешті. Ну і раніше також були, але все ж таки, чим більше, тим краще, тим ми кра-, тим ми ліпше просуваємося по теренах Ютубу з вами. Так, з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Максик на важкому танчику колекційної породи. Це у нас concept один B, якого, на жаль, обділили по е, пробиттю своїми кумулятивними снарядами для тяжа триста десять. Ну, чесно сказати, трошечки обідненько, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Є такі гравці, які навіть справляються без каліброваних снарядах на чилі, на такому пробитті просто без проблем. Дивися, Т п'ятдесят сім Heavy получає свій снаряд в нижній броньовий лист та верхній. Одразу ж ось ці стики, твоє таке пузо не получає. Тепер в нижній, ні, це вроді був верхній, чи це верхній попав в наш еф ве. Ну, бляха, дивися, ззаді, ззаді, ззаді. Нічого страшного, нам потрібно розстріляти оцей барабан, аби він нам тут не заважав. До речі, ну давайте глянемо на ка де, чи ми встигнемо глянути, чи він розрядиться. вісім і одна секунда, я поняв, значить це в тебе не про Де Пе Ем. Ну, в плані того, то це і так можна сказати Де Пе Ем для важкого танчика, чуть вісім секунд, це мені нагадує об'єкт двісті шістдесят, але все ж таки. Пішов, скоріше за все, на калібровані снаряди. Наш сьогоднішній герой. Ай, давай, куди ти будеш їхати? На два БК. Хто у нас тут такі? Ах, дивися, Артек стоїть на получай. Дивися, ти куди? Ти що свої труси зняв перед нами? Ну, мається на увазі, дивися. Грубка гола була, блін, можна було шмаляти куди не хочеш. Забирають, звісно, що ж також мастодонта дев'ятого рівня, це М сто три, який відправився в гаражбину. До речі, також непогана машина на дев'ятому рівні. Ой, бляха, еф ве сорок нуль п'ять, еф ве сорок нуль п'ять. Так, дивись, барабан починає розчехляти, слава Богу, що не по нам, лише там разок пробував. Дивись, і ще раз, блін, пробує на чотириста тридцять, блін, класний барабан цього еф ве сорок нуль п'ять, тільки якщо б він був чуть-чуть поброньованіший, це би взагалі було би прекрасно. І якщо навіть так покалькулювати, з одної сторони, то його барабан, получається, той самий е, один постріл Бабахін. Я, ну, правда, правда, просто треба вміти реалізовувати барабан на цьому, на цій П Т С А, і будеш мати цю, цю ж саму бабахінську машину, блін. Так, їдемо до Progetto. До речі, остання ворожбина залишається в сетапі супротивних сил. У нас два колика в післябойову статистику. Ну, чим не прекрасно, чим не неймовірно, та три тисячі плюс.
Невже буде мата чотири? А ну давай. Епля, так. Вже є чотири. Невже буде п'ять? Ну, скоріше всього, що напевно, що ні. Ну, епля, вопля. Ну, ну, маємо три колика після бойову статистику. Прекрасний бій, прекрасно розіграла команда союзників та, звісно, що наш сьогоднішній герой реплею. Тому давайте глянемо на післябойову статистику. Що у нас там? чотири чотириста дев'яносто напуленої шкоди, тисяча вісімсот. Шкода за вашою допомогою, три знищено, п'ять пошкоджено, чотири вісімсот вісімдесят пішов, плюс в двадцять два за рейтингом. До речі, вже йде до п'яти. Нормально, нормально, файно, сильно. Плюс майстер. Майстер за цей бій. Що там по кредитах? Пішов плюс на сто вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять срібних монет. У свій сейф, у свою копілочку. Звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди. Друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в ер бе в режимі бою перевага, звісно що ж. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій також в гравця під ніком Максик, але вже на восьмому рівні. Вперед дивитися. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас вже карта Морський рубіж та рандом. Уже рандомчик у режимі бою перевага. Маємо три точки. Та, звісно, що ж, герой наших реплеїв Максик на важкесенькому танчику восьмого рівня під назвою Крижаний, той що сто дванадцятий. Колекційна порода, до речі. М, до речі, одна із старих таких мастодонтів восьмого рівня в цій грі. Це вже такий старесенький кабанчик і курка з майонезом, але без овочів, без салатів. Але все ж таки сядемо біля хати, та? Ну добре, друзі, давайте подивимося на розкладку наших союзних сил. Грає, до речі, взводним із картина маслом. Давайте подивимося, як вони разом тут будуть тримати важкий напрям. Чи все ж таки їм вдасться проти ось цих биків бикувати. Адже подивись, є також дев'яточки. Нехай буде три, але все ж таки. Об'єкт сімсот. Е, четвертий. Небезпечно, ну звісно, що ж, хіба якщо там за речагами сидить дійсно скіловитий гравець. Звісно, що ж, ха ве ка дванадцять дев'яточка. Ну, сказати, що велика небезпека, я не можу. Тому що, по, по суті, це п'ятдесят на п'ятдесят залежить від гравця. Надто е, скіло зави-, за-, залежні оці танчики, ел тешки. Та, звісно, що ж, ве ка сорок п'ять нуль два б. Знайома, блін, мені машинка. Що я можу сказати? Броня є на своєму рівні. Звісно, що є, якщо її вміти також реалізовувати, та е, хороший де пе ем для свого рівня, та альфа в чотириста. Плюс вилітає. Подивись, у нас також, про наш танчик теж багато можна що говорити, але в нас не огляд танків, у нас реплей, ми дивимося на бій. Так, получаємо, все ж таки ми пропустили дві тички, бики ворожбинські вирішили все ж таки биканути. Ну, що тут зробити?
Передеться пропустити до нашого картини маслом ворожбинського тигра другого, а як тут по-інакшому? Кого вибирає? Допом- допомогти все ж таки дивися. Бачиш, як взводному потрібно допомагати. Якби він вибрав ВК, тоді не знати, чи би зміг би з ним добре пободатися картина маслом. Скоріше всього, що так, але був би взагалі без хітпойнтів, так як він зараз залишається. Дивись, здає з підпалом, тому що занадто сильно ми під, е, крутили йому свій борт, підставили. Але подивися, все ж таки добирають наш, нашого картина маслом, взводного. І що зараз буде робити? Так, давай ВК треба забирати. Забирає ВК, залишається ворожбин, також небезпечні машини, які можуть... Ну, дві вже залишаються. сімсот четвертий десь тут гуляє, ось маркет засвітився. Та ось це німецький, блін, панзер. На, получаю бортину на мінус чотириста п'ятнадцять, вже добре, вже прекрасно, дивися, їде до нас бичара. А ну давай. Будемо зустрічати. До речі, мені сподобається тут, як він буде його зустрічати, Максик. Зараз стане ось тут за ось цей бетон, яка в нас є перед ним привілегія. Звісно, це башта. Лита башта, яка, е, о, яка має таку форму обтікаючу, щоб снаряди більше рикошетили. Тому він і не намагається до нас їхати сюди так бикувати, але зате подивися, їде допомагати, звісно, що своєму союзнику забирати сімсот четвертого. Правильний, неймовірний вибір та постріл на п'ятсот. Подивись, вилітає із жовтим знаком наголосу. Залишається один ворожбий з кінцем. І наш союзник, наш герой позначає нашому союзнику, де він знаходиться. Раптом, якщо він не бачить на міні-карті, але подивися, ми блокуємо його тичку і даємо йому хороший о, о, розмін. Все ж таки ми йдемо. І подивися, ми йдемо його забирати. Дають нам забрати БК. Ура! Ура, мужики! Маємо два колики свою післябойову статистику, звісно, що ж переможну. Билися проти дев'яток, якщо щось. Так, давайте подивимося, що там у нас. чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять напуляної шкоди. тисяча сто шістдесят шкода заблокована. Ну, це вже говорить, це якраз башта. Можна сказати, плюс-мінус та верхній броньовий. Тому що нема що чого носа. Е, знищено два. Пошкоджено чотири. Звісно, що ж, головний калібр та майстер за цей бій получаємо. Так, що там по кредитах? Пішов плюс на сто п'ятдесят одна тисяча дев'яносто шість срібних монет в свій сейф. Свою копілочку перше місце по нанесенню шкоди та півтори тисячі також заробляє вільного досвіду, нічим не прекрасно, чим не неймовірно, і без прем-аккаунту також, якщо щось. Друзі, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій, але вже в рандомі, в режимі бою просто перевага на три точки. Просто перевага. <laughs> Ну, загнув. Ну, ви зрозуміли. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами що робити? Правильно, потім переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу вам, друзі танкісти, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіться, любіть своїх рідних та близьких, бережіть їх так, як самого себе. Не сваріться, якщо ви посварились, то помиріться, звісно що ж.
Друзі, бажаю вам всього найкращого. Е, та кажу вам до зустрічі і до нових реплейчиків. Там і зустрінемось.